Це наш спеціальний проект, але перш ніж ми до нього перейдемо, хочу торкнутися трошки іншої теми. Я коли готувався до цієї програми, мама мені зателефонувала зі Львова і сказала, що побачила по телевізору, по першому національному каналу, брудну програму про Сергія Власенка, кандидата в народні депутати і адвоката Юлії, Юлії Тимошенко. Я так само бачив в інтернеті абсолютно брудні, зняті підпільною камерою провокації проти Олега Тягнибока і інших лідерів фракції «Свобода». Такі самі провокації робляться проти, проти членів фракції «Удар». Це масово розпочалося саме за декілька днів, е, е, ну, проти кандидатів від «Удару». Це масово розпочалося за декілька днів до голосування. Ну, по-перше, не вірте в усі ці провокації. По-друге, чому не вірте і як це все робиться, як це монтується? Я вже коли заходив сюди в студію, випадково зустрів кандидата в народні депутати Віктора Чумака, проти якого теж таку провокацію е, зробили. Я теж побачив приховану, прихованою камерою зйомку розмови з ним, де він нібито замовляє е, якісь використання брудних технологій проти когось зі своїх конкурентів. Я його побачив, кажу, зайдіть, розкажіть, оскільки це масова, брудна і гидотна технологія влади, яка зараз використовується проти представників всіх опозиційних політичних сил, розкажіть, як це було. Ну от розкажіть, як це було.
Ну, ви знаєте, це дуже просто. Людина, яка втиралася в довіру і достатньо довгий час, потім прийшла і зробила прихованою камерою якраз запис з місту переговорів щодо в той час, коли з'їзди знімали або не знімали одних чи інших кандидатів. По-друге, це якраз було записано переговори, мої переговори, нормальна робота штабу щодо розповсюдження агітаційної продукції з рекламною агенцією, якою ми, з якою ми працюємо. А потім все це було перемонтовано, змонтовано, е, обрізано і, ну, скажімо, навіть монтаж, якщо дивитися на все, на всю цю, на всю цю, скажімо, я не знаю, на цей, цей бруд, да, то видно, що цей монтаж зроблений не дуже добре, не дуже якісно, тому що питання одне, відповідь інша і таке інше. А для того, щоб е, зманіпулювати думкою людей, іде під низу йдуть титри, вже титри такі, які вигідні тому, хто це робив. От. Ну, це не дивно, тому що на моєму окрузі там один з кандидатів говорив, що буде вести абсолютно чисту і чесну кампанію, але е, насправді абсолютно жодної політичної кампанії не велася. Велася кампанія виключно підкупу, підкупу різних верств населення, підкупу або якимось там, скажімо, соціальними подачками, там, подарунками, побудовою дитячих майданчиків і таке інше. Але коли навіть це почали розкопувати, да, скільки там побудовано дитячих майданчиків за рахунок там фонду кандидата, одного я не називаю прізвище, тому що не можна, да, То виявилося, що з ста шести заявлених цим кандидатом побудовано дитячих майданчиків, насправді побудовано всього двадцять. І це був депутатський запит, який, на який була дана відповідь районною адміністрацією. Це перше, скажімо, от просто, от, знаєте, от такий вкидок е, е, бруду. А по-друге, е, після зняття кандидату від об'єднаної опозиції, е, це був найбільш, найбільш сильний удар для е, провладного кандидату, якого підтримує влада.
Мгм.
І в нас з'явився псевдокандидат. Я не знаю, скільки коштів сьогодні від єдиний опозиційний, єдиний опозиційний кандидат.
Псевдокандидат нібито від опозиції. Це коли їдеш, я бачив такі щити, написано «єдиний опозиційний кандидат». Такий.
Але головне, що всі кольори «Батьківщини» витримані. Всі кольори повністю «Батьківщини», ну нема тільки лого «Батьківщини», а все інше кольори повністю витримані.
Мгм.
От. І я не знаю, скільки коштів вкинуто в цього псевдокандидата, тому що...
А цей псевдокандидат, от ця жінка, я бачив її у вас на окрузі, вона, вона взагалі опозиційна чи ні?
Да, да. Ви знаєте, я думаю, я взагалі не знаю, яка вона, тому що її на окрузі не видно, вона зустрічі ні з ким не веде, кампанію жодної не веде особисто. Да? Скажімо так, один раз я бачив її тільки виступи на п'ятому каналі, це було ті двадцять хвилин, які потрібно там було відпрацювати на, за державний кошт, і все. В мене була спроба зустрітися з нею, але спроба не вийшла, тому що, в принципі, мені сказали, що зі мною розмовляти не хочуть. Все. Потім я бачу тільки...
Але от ми тут дуже цікаво, як це відбувається, тому що дуже цікаво, як сварять між собою. Ми з вами говорили от в коридорі, коли я вас зустрів, як сварять між собою, яка технологія, щоб посварити між опози- опозиційні різні сили. Тобто до вас заслали в штаб е, підставну людину, е, яку ви взяли, не перевіривши, а це був представник влади, який потім спеціально передавав перекручену інформацію представнику об'єднаної опозиції, щоб вас і представника «Удару» з ним сварити, так?
Я би сказав, що це не так, розумієте, що це робилося трохи там по-іншому, але приблизно так, що людина, яка знімала інформацію в моєму штабі, вона просто передавала в штаб іншого кандидата від влади, да, а потім масово вкидувалися в фіктивні рейтинги, статті, в яких подавалася, скажімо так, перекручена абсолютно інформація про кандидатів.
Mm. Mm. Mm.
Да? От, наприклад, мене в статтях про, про якісь там рейтинги і дослідження взагалі немає. Тобто я взагалі випав з округу як, як кандидат, хоча мав по всім дослідженням там другий рейтинг, спочатку третій, потім другий і таке інше.
Mm. Mm.
От, починалося, зараз вже, слава Богу, і трохи вищий. От, але знову ж таки не буду казати. Але е, абсолютно е, уходило в тінь. Більше того, кандидату від опозиції, від нашому, на, моєму партнерові, моєму товаришу по великому рахунку, теж підсовувались фальшиві рейтинги, розумієте?
Mm.
Підсовувались фальшиві рейтинги такі, щоб для того, щоб, знаєте, зробити якусь таку думку, що от ну, зняття не дає якоїсь переваги, або там, скажімо так, його зняття не дає переваги ні мені, ні йому, або, скажімо, навпаки, що моє зняття дає переваги йому, коли, коли це абсолютно по-іншому.
Ну, я, я зрозумів, ми не будемо в це вдаватися. Хочу лише сказати, що якщо ви бачите, особливо по державних каналах, бо державні канали в нас контролюються урядом. В жодній демократичній країні уряд не може контролювати телебачення, саме тому там існують громадські, публічні або суспільні мовники, які урядом не контролюються. Коли в нас на державному мовленні е, зйомки прихованою камерою зараз за декілька днів до виборів кандидатів в депутати, знаєте, що це монтаж. Знаєте, що це, як правило, завжди буде стосуватися кандидатів від е, об'єднаної позиції «Батьківщина», «Свободи» або «Удару». Не вірте в ці провокації проти демократичних сил і демократичних партій. Їх зараз буде багато, хоча виглядять вони недолуго і смішно. І коли, між іншим, на це дивишся, я от дивився на це відео проти вас, я не побачив там жодної крамоли. Там вони стверджують, що там чорний піар, ви роз, роз, розмовляєте про розповсюдження реклами.
Там і немає. Там...
Відео проти інших кандидатів, нібито хтось десь гроші взяв, але грошей немає, ніхто нічого не брав. Відео проти лідера «Свободи», ну його викликають на довірливу розмову, він викладає свої думки, на які він має право, нічого теж крамольного в цьому немає. Вони навіть не можуть цієї крамоли зафіксувати, тому що коли самі вони роздають гроші е, з наметів готівкою і за рахунок адміністративного ресурсу, отриманих з уряду мільйонів на свої округи, хочуть провести своїх кандидатів, то вони навіть не можуть професійно працювати проти опозиційних кандидатів. Я вам дякую. Дякую за те, що ви до нас прийшли.
Дякую.
А от отак вважайте, що зараз ми починаємо ту нашу програму, яку мали почати. Будемо говорити про Конституцію. Почекайте хвилинку, у нас зараз піде кліп. Кажу, що ми починаємо програму. Перша тема з Миколою Мельником у нас буде стосуватися Конституції. Буде вона після кліпу «Кабаре Весёлый песецъ». Ми пригадаємо річницю Конституції, поговоримо про її зміни після вже цього кліпу.
Она была написана и ночью за кулисами над ней потели сотни мужиков. А тот, что больше всех потел, ее не очень-то хотел, но прожил целых восемь с ней годков. Ее не очень пусть любя, мастил все ж под себя. Она была красивая, но не была счастливая. Ей со вторым опять не повезло.
И третий тур был, ну, такой. И начал он не той рукой, и кончил он, ну, тоже никакой. Ее морально он, любя, мастил все ж под себя. Красота ее всегда обманчива. При Нероне, Сталине и Брежневе ничего слова ее не значили. И в судьбе моей все по-прежнему. Она была написана, местами переписана, но оставались в ней еще места. Но тут пришел из-за угла, кому она шалалула в две тысячи четвёртом не дала. Ее алкал он как граль, надев на вертикаль. Красота нуждается в покращении. Эту с пляжа подавайте свежую, чтоб года вот это вот струячили, а в моей судьбе чтоб все по-прежнему. Она была написана и принята, написана. С тех пор прошло почти шесть тысяч дней. И тот, кто раньше с нею был, ее, как видно, не забыл. И тоже захотел хоть как-то с ней. И тот, который вертикаль, понял его печаль. Непонятно, что они затеяли. Но я верю, ничего хорошего И все громче слышно ассамблеянье. Бас грядущего. Тенор прошлого. Красоты ее хотите, нате вам! Вот народ бы к ней хороший. Где же он? Что молчим, отцы без основателей? И в судьбе моей все по-прежнему. И в судьбе моей все по-прежнему. Но судьба ж моя! И надежда есть, и надежда есть. Все по-прежнему.